В ефірі підсумки дня двадцять другого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув лучанин Іван Лазебник. тридцятирічний боєць був призваний на військову службу по мобілізації на посаду гранатометника. Старший солдат загинув сімнадцятого вересня цього року під час виконання бойового завдання в районі села Миколаївка Херсонської області. Також не стало і Михайла Зайця. Воїн був родом із села Пільгани Луцького району. Військовослужбовець отримав осколкове смертельне поранення під час виконання бойових завдань в районі міста Соледар Бахмутського району. Також на війні загинув п'ятдесятидворічний житель села Нововижівка Іван Воробей. Не стало воїна двадцятого вересня цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Луцький міськрайонний суд засудив до місяця арешту жителя Боратина Луцького району, який стверджував, що буцімто Луцьк ждет освобождения. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили в прес-службі Волинської обласної прокуратури. Нагадаємо, що у червні цього року в соцмережах з'явилося скандальне відео, на якому волинянин Юрій Казимирчук спілкується із буцімто росіянкою на тему війни і заявляє про свою симпатію до ер еф. Тоді журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» знайшли цього чоловіка, і він запевняв, що сталося непорозуміння. Він начебто хотів вивести підставну росіянку на чисту воду і не встиг в кінці сказати «Слава Україні». Більше того, вони з матір'ю запевняли знімальну групу, що усі вони патріоти своєї держави. Разом із тим ми знайшли чоловіка у соціальних мережах, де є фото із георгіївською стрічкою та радянськими медалями. Тож врешті ж суд присудив, так би мовити, фанату Росії Юрію Казимирчуку покарання – арешт на один місяць. У Луцькому районі сталася моторошна трагедія. У ЗМІ повідомили, що у селі Берестяне батько застрелив свого сина, а потім повісився. Згодом цю інформацію прокоментували у поліції. Відомо, що між п'ятдесятидворічним батьком та двадцятидев'ятирічним сином виник побутовий конфлікт. Як загинули чоловіки, встановлюють слідство. Тіла обох померлих будуть направлені на судово-медичну експертизу. Золотому стадіону за сто сорок п'ять мільйонів гривень у Ківерцях таки не бути. Як ідеться на сайті прокуратури області, з'ясувалося, що відкриті торги замовник провів, маючи на той момент в бюджеті територіальної громади на ці роботи лише сто тридцять три тисячі гривень. Крім того, переможець торгів не підтвердив свою відповідність вимогам кваліфікаційних критеріїв, що були визначені замовником робіт. Через порушення обласна прокуратура у серпні цього року ініціювала здійснення моніторингів процедур закупівель. В результаті гуманітарний відділ Ківерцівської міськради вісімнадцятого вересня розірвав договори. Відтак, неефективне використання коштів вдалося попередити. Коштовний стадіон у Ківерцях принаймні у час війни таки не будуватимуть.
У Скобелці Луцького району сталося Д Т П. п'ятдесятиоднорічний водій мотоцикла «Мінськ», виїжджаючи з прилеглої вулиці, не надав перевагу у русі мотоциклу «Вайпер». Аварія сталася двадцять першого вересня, як повідомили у поліції. У результаті один з водіїв отримав тілесне ушкодження та був госпіталізований. Нині тривають слідчі дії. Російські окупанти з вечора двадцять першого вересня та усю ніч двадцять другого вересня не полишали у спокої українські міста. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, на Нікопольщині після російських ударів з важкої артилерії вночі минулося без загиблих та постраждалих, втім є руйнування. Пошкоджені п'ять приватних будинків та чотири господарські споруди, а ще газопровід та лінії електропередач. Ввечері двадцять першого вересня російські війська завдали два удари по Кураховому на Донеччині. Відомо про шістнадцять постраждалих, загиблих немає. Росіяни навмисне цілили в житлові будинки. Також росіяни двадцять першого вересня ввечері вбили жінку в Зеленівці на Херсонщині. За інформацією голови О В А Олександра Прокудіна, окупанти вдарили по населеному пункту з артилерії. Влучили в житлову будівлю. Через обстріл будинок зазнав руйнувань. Рятувальники з-під завалів дістали шістдесятитрирічну жінку. На жаль, вона отримала травми несумісні з життям. Внаслідок ранкового обстрілу російськими окупаційними військами Дніпропетровського району Херсона є влучання у житлові будинки. За попередньою інформацією, дістала поранення одна людина. Крім того, на жаль, двадцятип'ятирічний чоловік загинув. Разом з тим, росіяни вчергове атакували Одеську область двадцять першого вересня ввечері, внаслідок чого пошкоджено об'єкт рекреаційної інфраструктури у Білгород-Дністровському районі. За інформацією поліції Одещини, ніхто з цивільного населення не постраждав. Керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк уточнила, що ворог застосував ракету типу «Онікс». Це береговий ракетний комплекс «Бастіон», який розташований у тимчасово окупованому Криму. двадцять другого вересня в Криму стало черговим тривожним днем для рашистів. Окупаційна влада перекрила рух Кримським мостом через Керченську протоку. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту. За словами гауляйтера Криму, у місті біля театру Луначарського впав осколок. На місце події виїхали всі оперативні служби. Перед цим повідомлялось, що в окупованому Севастополі прогриміли три потужні вибухи, від яких затремтіли шибки у вікнах. Повідомлялось про роботу П П О в Сакському і Бахчисарайському районі Криму. Згодом Міністерство оборони Р Ф повідомило, що внаслідок удару Збройних сил України по штабу Чорноморського флоту в окупованому Севастополі загинув один російський військовослужбовець. Однак вже через півгодини відомство передумало та написало, що окупант не загинув, а просто зник безвісти. Підозрюємо, що загиблих рашистів там ой як багато, що не може не тішити.
Кабінет міністрів відклав запуск реєстру олігархів до закінчення війни. Про це свідчить розпорядження уряду. Документ передбачає, що реєстр має запрацювати через три місяці з дня припинення або скасування воєнного стану. Раніше його планували запустити за три місяці після опублікування висновку Венеціанської комісії про закон. Відповідальним виконавцем реєстру замість Ради національної безпеки і оборони ви призначили Мін'юст. У Житомирській області начальник служби логістики однієї з військових частин Житомирщини здав у ломбард та продав через інтернет вісім тепловізорів та шістдесят камер нічного бачення. За інформацією Д Б Р, частина з цього обладнання була куплена за кошти волонтерів. Відомо, що військовий мав доступ до місця зберігання техніки частини і привласнив шістдесят камер нічного бачення та тепловізори різних моделей, частина з яких була придбана за кошти волонтерів. Офіцер продав техніку через інтернет та здавав у місця ломбарда. Зловмиснику вдалося продати техніки на три і два мільйони гривень. Під час розслідування він повністю відшкодував кошти. Офіцера обвинувачують у привласненні військового майна. Покарання за цією статтею до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Єврокомісія готується рекомендувати почати переговори з Україною про її членство в Європейському Союзі. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на агентство Bloomberg. За даними співрозмовників агентства, рекомендації Єврокомісії очікуються наступного місяця, однак там також наполягатимуть на досягненні прогресу у розв'язанні проблем в деяких пріоритетних сферах, включаючи боротьбу з корупцією. Рекомендація комісії буде обговорюватися країнами-членами у грудні, коли лідери Є С зберуться на саміт. У разі її схвалення Україна розпочне тривалу процедуру завершення реформ і приведення свого законодавства у відповідність до законодавства Є С у більш ніж тридцяти сферах, включаючи верховенство права та економіку. В уряді Латвії готують проєкт щодо заборони залишатися в країні автомобілям, які зареєстровані в Росії або Білорусі. Як пише «Європейська правда» з посиланням на Делфі, про це заявила міністерка юстиції Інеса Лібіня Енгер. Проект закону передбачає, що автомобілям з реєстрацією у Росії та Білорусі заборонять перебування у Латвії з можливістю виїхати протягом трьох місяців після того, як рішення набуде чинності, або ж перереєструвати їх у Латвії. Після завершення цього терміну до власників авто з російськими та білоруськими номерами будуть застосовувати штрафи або ж конфіскації. Конфісковані з таких причин автомобілі думають передавати Україні. Болгарія вислала з країни кількох священнослужителів, пов'язаних з Росією. Вони загрожували національній безпеці країни. Як повідомляють болгарські ЗМІ, один із священнослужителів – настоятель подвір'я Московського патріархату в Софії архімандрит Васіан, в миру Микола Змієв. Двоє інших були священнослужителями храму святого Миколая Мирлікінського. Усім трьом заборонили в'їзд до Болгарії на п'ять років. Щодо них видали наказ про видворення з позбавленням права на проживання. Ці священники, як пишуть у ЗМІ, пов'язані з реалізацією різних елементів гібридної стратегії Р Ф щодо цілеспрямованого впливу на суспільно-політичні процеси в Болгарії на користь російських геополітичних інтересів. На цьому